За даними медичної статистики, у 2023 році лікування від проблем через психоактивні речовини отримало понад 28 тисяч людей. 68% із них – пацієнти із опіоїдною залежністю. Опіоїди мають серйозні ризики, тому вони не є першим вибором для хронічного болю. Починаємо ми з немедикаментозних методів: фізичні вправи, фізіотерапія, психологічна підтримка. Якщо цього недостатньо, додаємо ліки без опіоїдів – знеболювальні, антидепресанти або протисудомні препарати. У випадку, якщо все ж потрібні опіоїди, призначаємо мінімальну ефективну дозу і одночасно додаємо налоксон для безпеки. В подальшому титруємо із додаванням мінімальної дози. При застосуванні продовжується щоденна переоцінка користі і лікування. Дивитися треба не лише, чи болить у людини менше, а чи вона може знову рухатись, працювати, спілкуватись, виконувати повсякденні справи. Для цього використовується короткий опитувальник Pain Intensity, Enjoyment of Life, General Activity, який оцінює біль, задоволення від життя та звичайну активність. Важливо, щоб пацієнт досягав власних цілей, наприклад, погуляти із собакою, повернутися на роботу на півставки. Серед препаратів даної групи згадаємо трамадол – слабкий опіоїд, який діє і на больові рецептори, і на нейромедіатори серотонін та норадреналін. Його використовують лише іноді, наприклад, при фіброміалгії. Однак навіть у його призначенні варто бути обережними. В будь-якому разі опіоїди не чарівна пігулка. Вони можуть допомогти, але призначаються з осторогою та лише під пильним контролем лікаря, який щоденно переоцінює їх доцільність. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.